Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». П'ятниця, 3 жовтня, другий блок, традиційна порада лікаря. Як і обіцяла, у цьому блоці будемо говорити про щасливе батьківство. А планування вагітності – один з найважливіших і найвідповідальніших періодів життя будь-якої жінки. Зазвичай буває, що серйозні думки про здоров'я майбутнього малюка часто приходять разом вже з вагітністю. Коли змінити що-небудь буває вже запізно. Про планування вагітності в цивілізованому світі говорять вже давно. За мить ми спробуємо виділити головні його аспекти. У нас у студії сьогодні Олена Майданик, лікар-акушер-гінеколог, перинатальний психолог, 223 09 71. Можливо, ви хочете завагітніти, можливо, вже завагітніли. Ну, у нас так стається, що щодо планування вагітності більше жінок все-таки не планують вагітність, так як робиться це в європейських країнах. Люди щось записують собі, планують детально. Але ми якось звикли, що все в нас робляться, як шлюб у нас і все-таки на небесах, як ми говоримо, так само і щодо вагітності. Ми вважаємо, що от коли треба, тоді й завагітніємо. Але можна і підготуватися. Тому 223 09 71 ми готові приймати ваші дзвінки, тому, будь ласка, 223 09 71. Олена, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Ми піднімаємо цю тему і досить часто, нещодавно ми обговорювали, більш детально навіть там говорили про певні перепони, які можуть стати на шляху до щасливого батьківства, ми говорили про різні триместри, але вирішила вас запросити з огляду на те, що минулого тижня, вона ж так традиційно в Україні склалася, що є певні тижні всеукраїнські. От минулого тижня був всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Це дуже важливо насправді. Багато хто не замислюється про репродуктивне здоров'я. Це думають, що от завагітніли, тоді треба подумати про здоров'я. А насправді треба розпочинати ще з тільки моменту, як нас один лікар зазначив, що от як тільки дівчинка народилася, вже треба турбуватися про її репродуктивне здоров'я. З вами тоді ми продовжимо цю тему, яку вже, в принципі, розпочинали. Хочеться до вас одразу. Але є люди, і це дуже добре, які насправді вже планують вагітність, планують дійсно, обговорюють, займаються своїм здоров'ям. От це які головні критерії планування вагітності, які головні такі, скажімо так, пункти, і з чого треба розпочинати саме з моменту, як було вирішено завагітніти? З яких моментів?
Ну, по-перше, треба розпочати з бажання завагітніти. Тому що коли жінка приймає рішення не особисто, а під тиском свого оточення, або під тиском якоїсь моди, або під тиском родини, яка постійно каже, отже, тобі треба, потрібно, але вона сама внутрішньо ще до цього не готова, то може бути потім виникають якісь проблеми і питання, і вони вже вирішуються потім, коли вже один за одним ідуть як комом таким нарощуються.
Угу. Угу.
Необхідно вирішувати зі зміни свого стиля життя, коли люди живуть в парі, коли вони живуть вдвох, це одна атмосфера.
Угу.
Коли вони готуються до появи третьої дитинки, тобто третьої особи у своїй сім'ї. Це необхідно дуже подивитися, як буде, де вона буде жити, як вони будуть жити, як зміниться їх поведінка, як зміниться їх розклад дня, тому що хтось працює, хтось, наприклад, не може, просто стає на такому виборі, чи кинути роботу та сидіти вдома, і не кожна жінка може це зробити.
Угу. Угу.
Якщо вона не може, то, можливо, треба трошки психологічно до цього подумати, віднестися так дуже серйозно, тому що
Виходить так, що планування вагітності є три головних моменти все-таки. Це соціальний фактор, на який треба зважати. Ну, напевне, що для багато для кого це є стоїть такою або перепоною, або, ну, люди замислюються дійсно над цим.
дуже треба.
Другий – це психологічний, бо, в принципі, люди можуть мати і достатньо часу і всього, але психологічно не бути готовим. І ще є фізичний стан здоров'я.
Не готові. Так.
От давайте ми все-таки медичний у нас блок, до медичного моменту ми переходимо, бо це, а психологічний трошки пізніше теж поговоримо, тому що ви перинатальний психолог, це якраз теж ваш напрямок, але, ну, ближче до кінця.
Стан здоров'я. Добре.
От щодо, з точки зору медицини, медичної, а з чого треба розпочинати парі? У нас якось звикли говорити, що треба от тим, хто більш дорослого віку, там від 30, то треба більш детально ставитися до здоров'я, обходити багато кількість лікарів. А що, виявляється, що в 25 років не треба відвідувати лікарів?
Ну, розумієте, ставитися до свого здоров'я необхідно постійно, серйозно.
Ну, так дивно буває. Угу.
І іноді бувають такі стани, які в 25 трапляються, а в 40 абсолютно нормальна, здорова людина.
Угу. Угу.
І якщо люди планують завагітнити, необхідно спочатку подивитися на себе, які в них вже були стани чи захворювання, якісь хронічні процеси, необхідно піти до тих спеціалістів, які їх вели до цього.
Угу. Угу.
І вони мають сказати, так, при твоєму стані ти можеш вагітніти, або чоловікові ви можете планувати цю дитину.
Угу.
Також необхідно подумати, що може далі супроводжувати цю вагітність, тому що іноді при вагітності під впливом того, що імунна система вона перестроюється і гормональний фон також перестроюється, змінюється, падає імунітет і приєднуються якісь інфекційні процеси або активуються ті процеси, які були в латентній фазі, так, але ми цього не знали.
Угу. Угу. Які спали. Угу.
Тому дуже важливо також проконсультуватися інфекціониста, зробити хоча б саму таку панель, це ці самі всі знають торч-інфекції, які можуть під час вагітності активізуватися і дуже негативно впливати на сам перебіг вагітності.
Угу. Угу.
Також важливим є
А якщо вже так сталося, що жінка завагітніла і детально відноситься, і здавши ці всі аналізи на торч-інфекцію, виявляється, що одна з них якась або титр зависокий, і ще щось. Зараз вже сучасна медицина може допомогти таким жінкам?
так, Зараз розробляються вони постійно.
Угу.
Сучасна медицина постійно не стоїть на місці, вона розробляє якісь нові схеми лікування.
Угу.
Якщо ви розумієте, необхідно знати вихідний титр цих антитіл. Якщо людина взагалі не знає, що було до цього, і, можливо, при цьому титрі інфекція для цієї конкретної жінки, вона не є якоюсь погрозливою.
Угу.
Якщо вона знає, який в неї був, а потім в неї починаються якісь ускладнення під час вагітності, вона здає знову ті ж самі антитіла, бо є вони ті, які хронічний процес і гострий процес.
Угу.
Вона бачить, чи це загострився цей хронічний процес, чи це поява вже якоїсь гострої інфекції, яку необхідно лікувати вже зовсім по-іншому.
Угу.
Також важливе консультування лікаря-генетика, які зараз трошки так люди, знаєте, думають, у нас ніколи нічого не було в родині, у нас немає нічого такого, воно нас омине. Всі думали, що після Чорнобиля якісь з'явилися нові ну, такі важкі захворювання. Але ми всі вже знаємо, в Україні постійно працює генетичний центр, і там є роботи, які кажуть, що навіть в парі, у якій по родинах немає тих патологій, які взагалі тільки передаються генетично, виникають вперше виявлені генетичні мутації.
Угу.
Розумієте? Тому це дуже важливо.
Це вперше навіть, так?
Спочатку до планування вагітності, коли під час планування піти до генетика і подивитися, що є в родині.
Угу. Ну, це такі дорогі аналізи, тому люди не йдуть, це правда.
Це все, розумієте, це все дуже дороге. Я не кажу, що необхідно робити і те, і те, і те.
Так. Угу, угу.
Але якщо у вас є якісь сумніви, то ну, зробити під час вагітності, є скринінги генетичні першого, другого триместра.
Угу. Угу.
Це необхідно, тому що може постати питання про медичне переривання вагітності за медичними показами. Розумієте, коли ми бачимо, що в дитини є аномалії, які несумісні з життям.
Угу.
І жінка буде виношувати ще 20 тижнів цю дитинку, і вона буде знати, що вона просто народиться і помре, розумієте? Є дуже важливі патології серцеві, вади розвитку, вони оперуються зараз. І тому ми вже знаємо про ці вади ще з 20-25 тижня, коли робиться скринінг жінка вагітна, і ми вже про неї знаємо.
Угу.
Ці жінки завчасно госпіталізуються, вони пологорозрішуються згідно виробленому плану, і ми вже з лікарями-кардіологами передаємо цю дитинку безпосередньо на операцію.
Угу.
Тобто, розумієте, ми живемо в місті, де ми маємо такі можливості, і їх просто опускати через те, що ми не хочемо, або не маємо часу, або ми не ставимося до цього серйозно, але набагато серйозніше потім ті наслідки, які ми вже їх бачимо, ми нічого не можемо зробити з цим.
Розумієте? Можна це попередити.
Так, вагітність, зрозуміло, складається з певних періодів. І кожен важливий. Немає такого, що перші місяці важливі, потім треба розслабитися, нічого подібного. Що це, по-перше, за періоди, нагадайте, і більш так коротко про них, ну, стисло можна про кожен з цих періодів розкажіть.
Ну, найголовніший період – це перший триместр, перші 12 тижнів, коли дитинка називається ще ембріончиком, з малесеньких клітинок розвивається маленька така людина, яка потім вже має плодовий період, коли вона просто росте.
Угу.
Ці 12 тижнів дуже чутлива є жінка до різного оточення, до впливу. Це багато є тератогенних факторів, і тютюн, і алкоголь, і медикаменти, і зовнішнє середовище.
Угу.
Їх дуже багато, і навіть ті ж самі стреси, вони призводять до того, що просто вагітність є під загрозою переривання. Але саме під цей період, якщо дуже багато якихось негативних впливів, самі ці клітинки, які тільки-тільки розвиваються, і вони розмножуються і складають майбутні органи та системи, вони дуже чутливі.
Угу.
Якщо буде негативний план якийсь там, то просто може бути порушення закладки органів і систем.
От я і сама на початку зазначила, та й часто ми так звикли, вже така традиція, що все на жінку перекладаємо в цьому питанні. Я маю на увазі, і лікарі так, ну, так звикли з радянських часів, що вся увага в цьому питанні до жінки, саме в плануванні вагітності. Але ж ми забуваємо, що ну не від духа ж, вибачте, святого, перепрошую, що так говорю, але вагітнюють же від чоловіків, які теж, перепрошую, мають певний перелік і хромосомний набір свій, мають резус-фактор, який може бути, чесно кажучи, теж різний.
Так. Мають.
Тому хочу, ми щоб трошки увагу чоловікам приділили.
Так.
Хотілося більше, можливо, їм приділяти увагу, вони заслуговують на це, особливо українські чоловіки. Але я маю на увазі саме в питанні планування вагітності. Чи треба чоловікові теж певні аналізи здати? Так елементарно навіть резус.
Так.
Багато хто, виявляється, і в 40, і в 35 років не знає свого резусу. Це правда. Групу крові ніби ще пам'ятають, а резусу ніхто не знає. Тому я хочу у вас запитати, по-перше, щоб ви тут там кілька слів зазначили, на що має звернути увагу чоловік, який теж планує стати батьком, і тоді це правильно буде відповідальне батьківство з його боку також.
Угу.
І другий момент, якщо так виявилося, що негативний все-таки резус-фактор, з радянських часів це була, да, у жінки, це була якась, одразу говорили, що треба переривати вагітність.
У жінки.
Ну, зараз, я так розумію, вже нічого такого не говорять, а це питання вирішується в плановому теж порядку.
Так, резус-негативний фактор у жінки – це той стан, який потребує постійного контролю.
Прошу. Угу.
Якщо у чоловіка резус-позитивний фактор, то під час вагітності можливе виявлення антитіл, які постійно контролюються
Угу. Угу.
до чоловіка. Тобто ми набираємо і жінки, і чоловіка, робиться спеціальний аналіз.
Угу.
І коли титр цих антитіл перевищує норму, може розвинутися патологічний стан у плода. І з цим станом ми потім вже, ну, намагаємося справлятися, є і внутрішньоутробне заміни переливання крові, тобто є дуже багато факторів, які попереджають розвиток гемолітичної хвороби у дитинки.
Угу.
Тому це дуже важливо. Необхідно знати, якщо ви виношуєте дитину, ви маєте знати, від кого ви виношуєте і стан цього чоловіка. Якщо чоловік знає свій стан, він також дуже відповідально має відноситися до цього. Також важливо, як попередні вагітності перебували, тому що так, якщо вони були, чим вони закінчилися, чи це були пологи, який був резус-фактор у дитини, чи вводився антирезусний імуноглобулін під час вагітності та після вагітності, після пологів.
Угу. Якщо були, так? Угу. Може, стільки всього медичних моментів, так? А буває так, що і в чоловіка, і в жінки негативний резус?
Да, ну і нічого.
А це нормально.
Да.
Коли однаково, то це нормально.
Да.
Ага, все, зрозуміло. Тут, господи, стільки моментів, треба на все звертати увагу. Ми зараз продовжимо. У нас є додзвонювач. Ви в ефірі, прошу.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от дивіться, у мене у доньки якраз негативний резус-фактор. І після першої вагітності зривається вагітність до 8 тижнів. Після першої вагітності прокололи якісь ліки, і друга знову зірвалася. Підкажіть, будь ласка, може, кудись можна звернутися, десь якісь гарні спеціалісти, які займаються конкретно цим питанням? У неї ще дуже сильний імунітет. І, можливо, вона сама подавляє свою дитину, ну, своїм імунітетом.
Ми дякуємо вам. Ну, як звати доньку вашу?
Ірина.
Як?
Ірина.
Ірина.
Ірина, ми бажаємо, зараз вам дамо роз'яснення, але і ви як бажаємо, щоб ви все-таки стали бабусею, а Іринка стала мамою, тому, будь ласка, тримайтеся. Прошу, це можна щось вирішити, якщо немає інших проблем ніяких, так.
Так. Розумієте, ну, по-перше, ми не знаємо, чи нема цих проблем. Все тільки на резус-фактор, якщо їй кололи антирезусний імуноглобулін, то ну, зазвичай дуже великий відсоток того, що не має бути якихось ускладнень.
Угу.
Можливо, в неї це звичне невиношування, воно є дуже багатофакторне. І необхідно повністю дослідити увесь організм. Можливо, ви тільки на одну точку дивитесь і не знаєте, що ще є якісь проблеми. Але з резус-факторами є у нас інститути дослідницькі, є той же Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, який займається резус-факторними вагітностями. Але я вам ще кажу, якщо у вас є якісь сумніви, ви краще зверніться до цих центрів і пройдіть повне обстеження. Не можна тільки на один резус вважати, що звичне невиношування, воно є навіть неясного генезу. Коли все добре, але чомусь на якомусь етапі вагітність переривається. І найчастіше це один і той же термін. Тому необхідно досліджування проводити повний обсяг.
Так, 223 09 71, хороше було запитання. Бажаємо все-таки Ірині завагітніти і виносити дитину. Бо і правильно кажуть і ваші колеги з різних пологових будинків, що і взагалі лікарі, які пов'язані з таким питанням планування вагітності, що насправді одна справа завагітніти, а ще й виносити.
Да.
Часто так буває, що жінка може вагітніти, а не виносити, і це проблема. Але все одно має бути причина, правда? Ну не може такого бути. Все одно є причина.
Так, має бути причина, і ці причини, чому ми зараз постійно наукові працівники, ми постійно щось шукаємо, де якісь причини, і ось є гормональні причини, є імунні причини, є екстрагенітальні патології, про яких не може виносити.
Угу.
Є взагалі дійсно невиношування неясного генезу або безпліддя неясного генезу. Коли всі медики, всі генетики кажуть, що все добре, але жінка не вагітня, то тут вже необхідно дійсно звертатися за психологічною допомогою для того, щоб розбиратися, бо іноді жінка не приймає себе як <laughs> жінку, як мати, яка може виносити дитину. І існує такий певний блок, який не дає її організму прийняти вагітність або її виносити. Є проблеми роду, тобто є дуже багато питань, яких постійно, постійно ми це все досліджуємо.
Ну, тут якраз психологи можуть теж допомогти в
Да. Ну, ми допомагаємо, на щастя, допомагаємо, на щастя, воно...
певних моментах.
Розумієте, я не кажу, що психологи – це такі люди, які все знають, нічого не знають, але є дуже багато дівчат, які приходили з ось такою пачкою обстежень, і вони вже планували робити штучне запліднення, навіть програму проходити, але деякі причини ми з'ясовували, і вона просто вагітніла просто так, без нічого.
Ну, зрозуміло, так. Угу. Угу.
Є такі люди, які брали до себе, вже всиновлювали дитину, і потім вона вагітніла від того ж чоловіка. Розумієте, коли вона це все відпустила. То це дуже важливо, як спілкується чоловік з жінкою, як спілкування проходить у родині, в якій родині вона росла, як правильно була закладка цій дівчинці, яка росла, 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 правильно кажуть ви.
Але ж парадокс, а є жінки, де і уваги чоловіка немає як такої, які живуть дуже бідно, а вагітнюють по 10 дітей.
Да.
Тут теж дуже важко взагалі щось прогнозувати.
Да. Так. Тому є питання, які ми не вирішуємо. Але якщо ми якось можемо вплинути на свою вагітність, ну, необхідно це зробити за своєю потребою та за своїми коштами, які ми маємо в своєму розпорядженні.
Угу.
Я взагалі вважаю, що це дійсно програма має бути зовсім на іншому рівні, тому що ці діти, які зараз плануються та виношуються та народжуються, це наше майбутнє.
Є в нас додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Добрый день. У меня такой вопрос. У меня у мужа крапивница на аллергической основе. Повлияет ли это на беременность, на развитие плода и ребенка в принципе?
А чем проявляется крапивница? Ну, крапивница, я понимаю. Спасибо за вопрос. Крапивница вашего мужа является просто предрасположенностью к аллергическим проявлениям на какие-либо продукты питания. Не знаю, я так и не поняла, на что проявляется крапивница.
Ну так, може на пилок навіть весні тут.
Да, то есть все мы люди разные, и в паре, естественно, у кого-то могут быть какие-то вопросы, которые в течение жизни или уже сейчас проявились. Как это повлияет? Возможно, ваш муж является переносчиком гена, который отвечает за аллергические реакции. Он есть у всех, но не у всех он детерминирован до такой степени, что он проявляется вот в виде крапивницы.
Так, якщо зараз буде дуже швидко дзвінок, ми маємо завершувати, тому що хороша тема, і дійсно можна безкінечно.
Ну, на перебіг вашої вагітності його крапивниця ніяк не вплине.
Да не вплине, <laughs> ніяк не вплине.
Тільки що якщо він буде дуже збудливий і вас буде <laughs> нервувати.
Ну, це інша історія, ну так. Так, не жартуйте. Та жартуйте, зараз зрозумієте, чому сьогодні треба жартувати, навіть в такі важкі часи, які ми живемо.
Добре. Да.
Так, у нас є дзвінок, тому прошу, це останній дзвінок на цей блок, прошу.
Здравствуйте. У мене є одне питання. У нас є одна дитина вже у сім'ї 4 роки. Ось, і ми далі, ну, дуже хотіли народити ще одну дитину, але три вагітності у нас вже, ну, зриваються на 4, ну, 4-5 неділі.
Ну, так, а ви зверталися до лікаря, чому так відбувається?
Да, ми вже, ну, зверталися, ну, до лікарів вже і в найкращі, ну, клініки, і здавали вже дуже багато аналізів, і імунологічні, і гормональні, і все добре.
Ну, так кажіть.
Я хотіла, ну, знати, яка є, ну, вірогідність, ну, виносити ну, після трьох уже.
Тобто причини немає, так?
Да, причини, ну, не можуть, ну, знайти, то есть, ну, здорова.
Ні, зрозуміло. А скільки вам років?
Так, да. 27.
Ой, ви ж така молода. Як вас звати?
Катя.
Катерино. Так, от Ірино, Катерино, всім бажаємо ще відчути комусь вперше, комусь вдруге, щасливе материнство. Ну це що, якщо все здано?
Катерина, дякую за питання.
Так.
Це питання можна вирішити. Звичне невиношення, розумієте, це не вирок, який робиться для жінки. І взагалі я вважаю, що вихід можна знайти завжди. Якщо ви хочете мати дитину, ви її будете мати. Просто необхідно в той час, в тому місці десь з'явитися, коли потрібно і з ким потрібно. Тому ви можете звернутися до перинатального центру, якщо так є. Я не знаю, куди ви зверталися. В перинатальному центрі ми просто проблеми невиношування також ми займаємося.
Угу. Угу.
І не тільки передчасних пологів. У нас є консультації генетика також. Ви можете до нас звернутися в місті Києві, І просто
Хто ще не знає, перинатальний центр міста Києва, хоча скільки разів говорили, сьомий пологовий будинок, Предславинська, будь ласка, якщо є необхідність.
ми будемо намагатися якось вирішити це питання. Якщо необхідні будуть інші консультанти, ми будемо їх залучати. Це не проблема.
А сьогодні свято.
Взагалі це не проблема.
Вже завершуємо, час вичерпано. А прекрасне свято насправді, тому що сьогодні, 3 жовтня, Міжнародний день посмішки. Зрозуміло, що останнім часом вже більше ніж, до речі, всі вже, якщо рахують, було 9 місяців з моменту, як почалася Революція Гідності, зараз триває 10-й місяць. Тобто таку, якщо ми говорити, дитина вже народилася, але поки що бачимо, ситуація не покращується, будемо сподіватися, що вона буде покращуватися, посміхатися все одно треба, особливо своїм близьким, рідним людям.
Да.
Ви мені скажіть, дитинка, коли ще вона в животику мами, вона коли починає посміхатися?
<laughs> Вона,
О, бачите, ви хоч посміхатися почали так активно. Ну, ви вже сміялися. Скажіть, коли починає?
розумієте, посміхатися можна зовнішньо, а можна внутрішньо душею посміхатися.
Угу.
А у дитинки, яка вже це доведено, коли в неї вже серце б'ється, вона вже має свою душу, і вона вже посміхається або навпаки, в залежності від того, що відчуває її мати або її оточення.
Угу. Угу.
Тому я бажаю вам усім посміхатися і берегти те, що у вас є сьогодні.
А плакати тільки в моменти народження вашого дива, ваших дітей.
Да. І чоловікам можна також плакати під час народження.
Так, звичайно, що можна, ніхто їм не забороняє, тільки від цього. Так, вас рада була бачити, дуже дякую, обов'язково побачимося. Олена Майданик, лікар-акушер-гінеколог, перинатальний психолог, була гостем другого блоку. Шановні глядачі, отже, дійсно, сьогодні, п'ятниця, 3 жовтня, Міжнародний день посмішки. Ну, хтось скаже свято, хтось скаже не свято, а насправді про свята, про українські свята у викладі відомих українців будемо говорити у наступному блоці. У нас сьогодні рубрика «Українці сучасності». Не перемикайте, буде дуже цікаво.